Всім чудового настрою, мої любі, гарних новин, спокійних, головне, новин. Радійте гарним краєвидам, любуйтеся природою, відпочивайте, а також спостерігайте за таїнствами природи. Ось у мене народилися маленькі меченосці, але на відміну від них здихають великі особини, і це у нас анцитрус, чистільщик такий. Ну, на жаль, щось їм не підійшло, чи жара. А зараз буде розпаковочка iHerb.
Ось зараз розпакуємо з вами посилочку від iHerb. Я вже попрацювала ось такою штучкою, якою колись купила на AliExpress. І ще чорна така, але чорна зламалася, а ця така стійка, непогана. Зараз покажу, що ми з дівчатками замовили. І там ще буде моє замовлення. Так як я розпакувала і перевернула коробочку, то за кадром я поперевертала всі баночки так, як треба. Ну, ось бачимо, у нас, як завжди, омега потрібна штука, дві штуки це у мене замовила моя постійна клієнточка Оксаночка. Також вона замовила гінго білоба, напевно, для сім'ї і для своєї свекрушки. Також для себе я по програмі, там є така програма спроби, взяла глюкозамін реліф. Будемо пити і покращувати свої суглоби. Це Ірочка взяла ось таку штуку, яка була по акції. У нас йшла, це з виноградними кісточками для покращення пор. Ну, що ще вам скажу, це у мене Алочка взяла. Ну, а далі про кожен з цих продуктів розкажу уже більш так детально. Глюкозамін 1000 мг від 21 Century взяла для своєї сім'ї. Ну, перш за все, чим мені подобається ця фірма? Тим, що вона економна, 100% економна за рахунок своєї Ось такої упаковки пластикової. У різних там фірм є і скляні упаковочки, і більш такі розцяцьковані, гарні, і більш товсті. А тут ну, можна навіть отак зігнути. Бачите, це у нас можна віддерти наклейку, бо вона зверху наклеєна. Ось так. Не вбита, а зверху наклеєна. Ну і що я скажу за глюкозамін. У мене зараз я в маніпуляції роблю, і в мене часто ходять, колять якраз таки ось такі препарати, як хондросат, глюкосат, і оце глюкозамін, якраз таки глюкосат, мої любі. Але в таблеточках, тут 120 таблеточок, будемо приймати по одній таблеточці зранку. Ну, звичайно, не на голодний шлунок, бо кислота роз'їдає. На голодний шлунок там можна тільки препарати, які для кишківника, для печінки, а всі інші краще під час їжі або через півгодинки після їжі. Ну, я буду приймати якраз таки після їжі, або одразу, або під час. Ну, будемо лікувати суглоби, бо після 40, як відомо, суглоби у нас уже не ті, що були. Шикарна омега-3 від фірми Нау. Користується у мене завжди попитом. Особливо ця баночка 200 гелевих таких штучок, як у нас ідуть як капсулки, а всередині риб'ячий жир. І що я вам скажу, я не раз розказувала цю історію. Мені треба було перевірити омегу-3. І подруга порадила, що можна заморозити капсулку, і якщо з неї буде витікати після заморозки, то це омега-3 натуральна. Вона, ну, отой жирок, він не повинен замерзати. Значить, там нема води, інших складових непотрібних. І я так зробила. Що ж ви думаєте? Розрізала. Так, витікала омега. Тому я на своєму, так сказати, опиті, ну, перевірила і рекомендую. Далі Ginkgo Biloba. Дивіться, теж Доктор Бест, саме Доктор Бест екстра Така покращена Ginkgo Biloba теж рекомендую саме від оцієї фірми Dr. Best. Ну, якось завжди беруть у мене. Це у нас іде теж капсулки. І капсулки для покращення мозгової діяльності. Хто в цьому, а ми всі в цьому зацікавлені, щоб у нас функціонував мозок так, як треба. І ось доктор Бест нам в цьому допоможе.
Ну, що сказати, це колаген, який у нас представлений у таблеточках. Тут 120 таблеток. Я брала собі якось у порошкові. Ну, мені більше він подобався, але не завжди він розчинявся так, як треба. Було такими і комками, і як відкриваєш, він такий, як тхне, такий, як застарівшими якимись протухшими костями. Ну, так мені якось асоціація. А цей колаген у нас в таблеточках. І таблеточки теж трошки так тхнуть, але не зовсім. У мене постійна клієнточка в тому році брала, Ірочка з Ромнів, і в цьому році якраз таки бере саме оцей колаген, 120 таблеток, і він там по ціні щось близько 400 гривень виходить, і дешевше навіть буде пропити в таблетках, чим в порошку. Тому що зранку взяв ту таблеточку колагенчика цього, випив і на цілий день. Якщо для профілактики, то таблеточки одної хватить. Але якщо ви лікуєте там волосся, наприклад, нігті, а у нас не завжди так виходить мати гарні нігті і отримувати від природи, від їжі нормальний колаген. Тому там вже 2-3 таблетки в залежності від ваги. І в залежності, що ж ви лікуєте. Також він для шкіри і для суглобів потрібен. Ну, колаген є колаген, він потрібен всім. Постійна клієнтка Алочка у мене взяла цей раз Immune-4. Це у нас 60 капсул від California Gold Nutrition, теж розкручена така марочка. Це комплекс, який підвищує імунітет. Адже не тільки взимку нам потрібен імунітет, але і влітку теж, коли у нас сквозняки завжди, і підхватити навіть запалення легень це не так-то непросто, так скажемо. Це дуже легко. І теж хворіють, хоча й менше, простудними захворюваннями.
І ось цей Immune-4, він там має такий склад натуральний, трав натуральних, що підходить всім, і діткам, і дорослим, ну, діткам від 12 років він підходить, тому рекомендую. Ну, в основному в мене беруть його, як я сказала, взимку. Він більш потрібен усім. Ну і останній такий товар, але не останній у списку, це Фрудія. Це у нас іде з виноградними кісточками, спеціальний такий тонер, який як запаковує пори, робить їх вужчими, бо якраз таки влітку пори розширяються, а так як от у мене і у моєї клієнточки теж пори розширені, теж оці судинки проявляються, і ось тонер він звужує ці судинки, пори, це нам дуже потрібно. У мене ще заказували з той же ж серії там для пор, з колагеном крем, але його не було на сайті, тому що якраз акція почалася в середу, а я робила десь у п'ятницю, суботу, і розхватали аж бігом. Тільки оцей остався Фрудія. Ну, що я вам скажу, якщо акції, треба обов'язково брати. І брати, ну, в ті сутки. Тоді товар ще є. Але коли вже береш, ну, пізніше, ну, жди, що товарів не буде. Ось була така моя посилочка. До нових зустрічей. Замовляйте, пишіть, не стіпісняйтесь, мої любі. Цілую, люблю, ваша Людмила.